Вона зробила заставкою на телефоні фото незнайомого воїна, а через рік вони одружилися. Це наснажлива історія кохання вчительки та кіборга, який захищав Донецький аеропорт. Анна працювала заступницею директора школи в Кам'янці-Подільському. Артем – воїн із Миколаївщини, який з дев'ятнадцяти років став на захист України. Ішов дві тисячі чотирнадцятий. Почалася війна. Анна вирішила підготувати виховну презентацію для учнів. Шукаючи матеріали, натрапила на фото журналіста Сергія Лойка, зроблені в Донецькому аеропорту. Серед облич захисників кіборгів Анна одразу помітила цей глибокий погляд.
Одночасно і серйозний, і з такою ніжністю він дивився.
Це був Артем, але тоді Анна не знала навіть його імені. Цю світлину вона не використала для шкільної презентації, але поставила на заставку в телефоні. А у травні знову побачила в мережі фото цього захисника і навіть з посиланням на його сторінку. Анна дізналася, захисника звати Артемом, поставила йому вподобайку. А ввечері отримала повідомлення: «Привіт, звідки ти?» Це був він.
Я була приємно здивована. Мені було дуже цікаво познайомитися з ним, перш за все, як з людиною, як з військовим. Я дуже була рада тому, що він живий, що з ним все добре.
Відтоді весь вільний час обоє проводили з телефонами в руках. Анна біля підручників, Артем в окопі. Виявилося неймовірне, кожен із них колись дивився на зірки і просив долю послати йому кохання. Відтак, замкнений спочатку кіборг почав відкриватися, і на відстані сімсот кілометрів вони закохалися. А через місяць уперше зустрілися на фотовиставці у Вінниці, і обоє відчули поруч рідна людина.
Про нас написали книжку, Сергій Лойко позвав на презентацію цієї книги. І там я познайомився зі своєю будущою дружиною. І до сих пор разом. Все життя мене чекає, скільки воюю.
Артем приїздив до Анни у Кам'янець-Подільський, а вона до нього в Миколаїв. Аж раптом Анні діагностують пухлину. Щоб не стати для коханого тягарем, одним ес ем ес розриває стосунки. Але він не змирився, вирвався з фронту та приїхав до лікарні. Тоді Анна зрозуміла, їхні стосунки переросли у щось більше.
Те, що Артем до мене приїхав, я розцінила як підтвердження щирості його почуттів до мене, і що його дії, його слова <laughs> рівнозначні.
А за якийсь час після цього, вже на фронті, Артем дізнався, кохана чекає від нього дитину. Приїхавши у відпустку, Артем освідчився, і вони одружилися. А у дві тисячі вісімнадцятому нарешті стали жити разом. Анна одужала, вони насолоджувались сімейним життям та подорожували, а ще народили другу дівчинку. Коли почалася велика війна, родина була у Празі, але Артем одразу зібрав речі.
Він знайшов волонтерів, які відвезли його в Україну безкоштовно. Тоді було дуже важко з транспортом. Всі виїжджали з країни, мало хто в'їжджав.
За кілька днів він уже був у складі сімдесят першої єгерської бригади, а невдовзі прийняв перший бій під Ізюмом. За час Великої війни вони бачились всього шість разів, але Анна подумки постійно на фронті. Артем у самому пеклі, на Бахмутському напрямку. Але кохана вірить, їхні зірки його оберігають. І разом із двома доньками чекає його додому з перемогою.
Зібрати всіх рідних за одним великим столом перемоги. Дуже хочеться поїхати разом на море, особливо в Крим.
Зараз вся Україна, мабуть, схожа на ДАП, на форпост. Так що тримаємо. Я воюю за свою країну, за свою родину, за жінку, за дітей, за мам, тат, за побратимів, які загинули, щоб це все було не зря. Все витримаємо.